Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я знову кулінар. Хочу показати вам, мої милі хороші дівчатка, як дуже швидко спекти пиріг. Із чого? Із варення. Кожного з вас знайдеться в холодильнику якесь варення, яке стоїть, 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 і ви не знаєте, що з ним зробити. А можна спекти з того варення пиріг дуже-дуже швидко. І дуже такі прості інгредієнти. Ось у мене, дивіться, стакан варення. Я виливаю у оцю миску. Це варення виливаю в миску. Варення берете любе, яке у вас є. Ложу я сюди, дивіться, чайну ложечку соди. Таку не дуже з купочкою. Ось, чайна ложка соди. І дивіться, йде реакція. Розмішую, зараз буде реакція. І треба, щоб трошки-трошки ця реакція побула. Так. Дивіться, що, яка реакція йде. Добре. Так. Потім я додаю в цей же стакан, додаю два яєчка. Поки там іде реакція, то я отак збовтаю оці яйця. Два яєчка. Гарненько збовтала і додаю сюди ж. Тоже розмішую. І потім в цей же стакан я наливаю пів стакана олії. Пів стакана олії додаю. І все гарнесенько розмішую. Так, і додаю муку. Ось в мене два стакана муки просіяні. Я додаю. Скільки вбере. Треба, щоб тісто було таке не дуже густе, а таке, як на млинці. Не на налісники, а як на млинчики.
Муку треба просіяти, тоді наш пиріг буде пухкіший, бо мука обдасться кислородом і вона буде гарно-гарно підніматися. Розмішати треба. Ось таке в мене тісто вийшло. Дивіться, таке воно. Сюди вийшло один стакан муки. По бажанню можна додати корицю. Все, хто хоче по бажанню, я добавлю. Трошки кориці для такого пікантності. Кориці додала, розмішаю. Ось у мене сковородка, дивіться, товста така. І пергаментна бумага, змазана жиром, смальцем. І я виливаю оце все сюди. Виливаю і жду, щоб воно розтеклось гарненько. Трошки ще додала солі і ось посиплю ще кунжутом. Отак зверху. Ну, це по бажанню. Просто в мене є кунжут, і я посипаю. Поставила в духовку двадцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. І ось двадцять п'ять хвилин пройшло, пиріг готовий. Щас я. Дивіться, який він. Ось такий він, так він виглядає. Зараз виложу його на блюдо. Пиріг готовий, я його поріжу зараз. От. Дивіться, який він чувствується м'ягенький. Можна його перерізати і намазати кремом якимсь, зверху помазати. Ну, це за бажанням. А ще можна красиво так порізати, дивіться, оцю дольку візьму отак і отак. Дивіться, є долечка. Ще отак і ось так. І виходить такі треугольнички. Дивіться, бачите? Такі треугольнички. Ось так і так. Пиріг мій готовий. І дивіться, який він пушистий. Дивіться, який він пушистенький. Дивіться.
Сахар не додавала, тому що варення солодке. Так що, дівчата, готуйте. Пиріг печеться дуже-дуже швидко, без ніяких заморочок і дуже-дуже бюджетно. Будьте здорові, смачного вам! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!